Знаєте, що для мене найособливіше в Dance Happiness? Не те, що ми кожні два місяці міняємо стилі, музику, ставимо красиві танці, хоча зовні це може здаватись так, а те, що кожен наш сезон а, пов'язаний унікальним сенсом. Кожна постановка має ідею, е, і мені дуже важливо, щоб кожен, хто виходить на сцену, знав, про що він зараз танцює, які емоції у нього всередині і які емоції він хоче викликати у глядача. І незважаючи на те, що наші артисти – це наполовину професіонали, наполовину аматори, нам дуже важливо виховувати повагу, культуру перебування на сцені, щоб кожна секунда була не дарма, щоб глядач потрапляв у абсолютно іншу атмосферу і був оповитий емоціями, рухом, енергією артистів на сцені. Тож сьогодні хочу відкрити рубрику «Сенси сезону», де від імені, де від імені артистів будемо розказувати, про що наші постановки, яким маршрутом ми хочемо вас провести дев'ятнадцятого жовтня, і, мабуть, трошечки привідкрити внутрішню кухню. Сподіваюся, це буде цікавим для вас. А також купуйте квиточки, приходьте до нас дев'ятнадцятого жовтня. Це буде дуже душевно, обіцяю.